Окей.
І відповідно, відповідно статті тридцять другої, другий пункт Закону України про національну поліцію маємо право перевіряти військово-облікові документи
Угу. Понятно. У кого?
у громадян України.
У громадян. Я не громадянин України.
Ну, то є у вас документ, який підтверджує, що ви не громадянин?
Ні.
А чому?
У мене немає документів взагалі.
А чому ви їдете без документів?
Вони мені не потрібні.
Ви проживаєте на території України?
Конечно.
Ви знаєте, що ви всі громадяни, всі громадяни України повинні носити з собою, да, і люди, які, і люди, які проживають на території України, або я вам представився відразу ж.
Я тут народ... Я тут народився. Громадянин. Так, я не громадянин України. Представтесь, будь ласка, спочатку по формі. Покажіть посвідчення своє.
На вашу вимогу покажу. Так просто я вам не зобов'язаний показувати, на вашу вимогу показую.
Жураківський Олександр Васильович, до двадцять восьмого року, нуль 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 дев'ять два нуль чотири.
двадцять, ні, до двадцять. Це номер значка.
Я бачу, до двадцять восьмого року.
Да, да. У нас сьогодні зараз двадцять п'яте.
Подякую. Да.
Е,
Дивіться, я людина, в мене немає документів, я від них відмовився.
ну. Ну, і що далі?
І все.
Дуже добре. Тоді, дивіться, як до вас звертатися? Людина?
Вадим, можете до мене звертатися.
Е, хорошо, Вадим, добре. Тоді ви е, зараз на даний час будете, ну, затримати людину і маршрут.
Ні, я не буду затримувати. Ви не маєте права мене затримувати і обмежувати мої свободи.
Я вас, я вас не, я вам не кажу, що я вас затримую. Я кажу, ви затримуєте людей просто на даний час.
Я нікого не затримую.
Як ваше прізвище?
Це ви затримуєте людей.
Добре.
Я їду по своїх справах.
Ми, ну хорошо. Як прізвище ваше?
В смислі?
Прізвище ваше як?
Я вам кажу, в мене немає документів.
Людина. Людина, як ваше прізвище?
Я відмов... я відмовився від прізвища.
Ну, звідки я знаю, хто ви? Дуже добре. Я звідки знаю, хто ви, що ви, чи ці люди, хто?
У мене є ім'я. Ви мене чуєте?
Да. Далі.
Все. Ви можете до мене звертатися, Вадим.
Це ви думаєте, що отак воно у вас, ну, кожен раз буде проходити?
Та я не думаю, я вже, я вже тут з вашими колегами спілкувався неоднозначно, неоднократно.
Да ні, воно так, воно так не, воно так не буде. Ну і що далі? Ну, то якщо ви спілкувалися, що вам так е, принципово це робити, це в подальшому, да?
Ну це вам, мабуть, принципово.
Нам? Ну да, чи ви думаєте, мені хочеться це з чотирьох ранку, да?
Конечно, конечно. Ну, от, да, це ваш вибір.
Е, чи в мене немає більше чим?
Це ваш вибір.
Ну, це не мій вибір. Я тринадцять років вже на службі, розумієте?
Це, це ваш вибір.
тринадцять. Я не вчора, я сюди не прийшов ховатися.
Ви, ну, якщо вам щось не подобається, ви звільняєтесь і займаєтесь іншою справою.
В чотирнадцятому році, коли, коли почали зону АТО, я добровільно поїхав туди, в зону АТО. Зараз я людина приказує, мене не треба туди відправляти, як багато хто каже. Мені скажуть сьогодні, мене шукати, ловити не треба, перевіряти мене не треба.
Угу. Да. Мене теж не треба ні шукати, ні ловити.
А ви дуже грамотні отакі.
Мені треба буде, я, я стану і піду.
Будете, ну, я ж кажу, будете затримувати маршрутний транспортний засіб.
А на сьогоднішній день отака ситуація.
Да. Що?
Я вам навіть не буду пояснювати, чого ось так. Ну, бо не, бо не, бо не хочу, не хочу людей затримувати.
Ну, то й не треба пояснити. То значить тоді будемо чекати, люди будуть чекати, поки пан Вадим представиться.
Ну, ви, ви зараз людей знущаєтесь, просто
Чому?
Я знущаюсь?
розумієте?
Вас перевіряють документи.
Я знущаюсь? Я знущаюсь чи ви знущаєтесь?
Я знущаюсь.
Добре.
Я не знущаюсь.
Е, візьми.
У мене машина.
Повна маршрутка людей.
Да, повна маршрутка. Візьми фішка.
Е, відкрий.
Да, я відкрию. Да, повна маршрутка людей. Я, дивіться, я більше, ніж на сто відсотків впевнений, що у вас або відстрочка, або бронювання, або ви, ну, це просто так, для вас ваш принцип. Да? Ну, якщо ви йдете на принцип, то тоді ми теж підемо на...
Це не принцип.
Ні, тоді ми теж підемо на принцип.
Ну, будь ласка, ваша дитяча позиція.
Дитяче?
Звісно. Ми йдемо на принцип. Ну, розумієте ж, це не, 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 не по-дорослому.
Ми що, Поки так. Поки так. Ну, я не...
Розумієте?
Ви знаєте, кого ви везете, цього людину, що людину, ви знаєте?
Не, не оцього. Що значить оцього?
Ну, цю, ви ж кажете людину, кажу, оцю людину, ви знаєте, не оцього. Да не треба, ну, розказувати і провокувати, ви розумієте?
Вадим до мене звертайтесь.
Будете провокувати свою родину, сім'ю.
Ви зараз провокуєте.
Мене провокувати не треба.
Е,
А ми будемо чекати, поки пан
Поліцейський офіцер громади, лейтенант поліції Ткачук.
назветься. Покаже свою відстрочку, бронювання.
я назвав, я назвався.
Ну, прізвище ваше як? Ви маєте прізвище?
Я назвався. Ви до мене можете звертатись по імені.
Ну, яке у вас було до цього? Ви... Ну, ми ж не за столом з вами, щоб до вас звертатися по імені.
Яка різниця? Ну, якщо, а якщо в мене немає фамілії, від, від фамілії, яка там раніше була в мене в паспорті, паспорт, який раніше в мене був виданий державою, да?
Є яка, має, має бути якась, має бути якась повага і... Угу. Угу. Тобто у вас, да, у вас не документи, нічого.
Україна. Я від нього відмовився.
Це так можна? Це де так написано, що так можна?
Звісно, можна. В Конституції.
В Конституції, що ви маєте право відмовитися.
Так. І по волі Творця я можу робити все, що я хочу. Розумієте?
По волі чи кого?
Якщо Творця, Бога, Создателя.
А, ну, і що?
Розумієте? Я можу робити все, що я хочу.
Да, якщо ви, дивіться, якщо ви,
Волею Творця, волею Творця мені в першу чергу дана свобода, далі дана воля.
все правильно. Дивіться, якщо ви е, надалі будете, така ваша позиція буде так, да, так буде така.
Свободу мою на даний момент ви обмежуєте.
Ми маємо право вас е, затримати на три години.
Не маєте, не маєте, ні.
Маємо. Чому?
Не маєте.
Чому не маємо? За відсутність будь-якого документа, який засвідчує особу. Да?
Угу, угу, угу.
Розумієте? Вже, ну, людина в статусі людини, це такі, ну, розумієте, творець.
Що це? Що це людина в статусі людини?
Творець.
Ви підтримуєте верховенство права, в першу чергу?
Ми просто підтримуємо, тобто ми живемо в демократичній країні, тому воно, ми, ми, ми всі люди інші.
Ми в першу чергу живемо в Республіці Україна.
Ми всі люди однакові.
Так?
Ну, да.
Ви знаєте про це?
Так, так.
В республіці хто проживає? В першу чергу.
Люди.
Люди. Правильно?
Да.
Люди формують народ. Правильно?
Ви мені будете розказувати історію України зараз?
Правильно? А є громадяни.
Ви будете теж мені історію України розказувати зараз?
Ні, я зараз з вами спілкуюсь відносно Конституції.
Да.
Ну.
Є громадяни, є люди, які являються народом.
Угу.
Правильно?
Да.
Громадян мають бути документи, які посвідчують особу, а в людей ні.
Ну. А ми громадян?
Поцікавтесь, будь ласка, більш, де, більш детально законами.
Та що мені цікавиться, я це все, я це все дуже добре знаю.
Ну так якщо ви, якщо, якщо ви це все знаєте, знаєте, де я витягую?
І знаю навіть, де ви це, де ви цю інформацію витягуєте. Ви краще, ви, ви краще менше тіктока дивіться, розумієте? Менше тіктока.
А для цього не потрібен TikTok.
Ну, вам він дуже потрібен.
Для цього не потрібен TikTok, ви не розумієте.
Ну, вам він, вам він дуже потрібен. Ви знаєте, що є нас, що таке п'ятсот шістдесята постанова?
Основ права ви не розумієте.
Ви не то, то кажуть, для чого ну, то, то для чого тоді розказуєте?
Мені це не цікаво. Розумі... Розумієте, в чому суть?
Ну, для чого ви розказуєте?
От дивіться, для громадян, для служащих е, держави, воно так, воно важливо і воно потрібно.
Ну, кажіть. Ну, а ви, ви віруюча людина, так? Я так розумію?
Звичайно.
Віруюча людина, так? То ви все одно маєте носити якийсь документ, підтверджуючи, що ви віруюча людина і все.
Звичайно. Ні, я не маю носити документи. Я народився голий босий, розумієте?
Чому ви?
Без документів, без нічого. Мені дали батьки ім'я, все.
Да?
Мені для життя нічого не потрібно.
Ні.
Воля Творця. Так задумано.
Воля Творця.
Розумієте?
Дивіться, воля Творця. Мені просто жалко, тут дитина.
А є...
В нього воно батько теж родив голий босий і вже гниє півтора
Та це творець,
Будь ласка,
року.
це, це творець.
ми спілкуємось.
І вже гниє півтора року.
Ми спілкуємось.
Це творець.
Воював.
Це творець сидить. Ви
І ви розказуєте,
Не затримуйте людей, будь ласка.
що цій
знаєте, як
Документів,
дитині робити.
краще?
документів у нього...
Мені здається, краще зробити, щоб ви вийшли, а люди поїдуть далі.
Та я не вийду, що я буду виходити?
Можливо, так. Та ви вийдете, ну, і ви можете добровільно і не виходити. Розумієте? Є підстави.
А що ви по безпреділу мене зараз хочете витащити?
Є, є, є для цього. А що безпреділ?
Ну я зараз я щас визову патруль, я зараз визову патруль поліції.
Ні, це не безпреділ. Для, для цього, для цього є... Воно можете на ту сторону звернутися.
Ні-ні-ні, ні, я саме по сто два через звернення визву і ми зафіксуємо, зафіксуємо.
Дивіться, мені просто чесно, мені чесно, жаль, жаль, мені жаль, ні, я з вами поки спілкуюся.
Є, ви мене затримуєте? У мене питання, ви мене затримуєте?
Я поки з вами нормально, нормально поки спілкуюся.
Вот. Ну так а що ви мені погрожуєте якими-то там діями?
Хто вам погрожує? Я не, ні, я, я не, я людина в формі, я людина, яка виконує якісь функціональні обов'язки.
Угу.
Я не можу вам погрожувати. Ви що?
Угу.
Ну, про що ви говорите?
Ну, а по факту? А по факту?
По факту? По факту сказати вам що?
Ми зараз просто будемо отак поступати.
По факту? По факту ви людина ненормальна. Вам одна людина сказала і друга сказала.
Ви, ви так вважаєте?
Дивіться, мені я просто мені просто жаль цю дитину і оцих людей.
Угу.
Е, да?
Угу.
Добре?
Гарного дня.
А ви, ну, ми з вами ще дуже раз зустрінемося, і наша розмова наступна, да, закінчиться трошки інакшим чином.
Можливо, можливо, ні.
Ну, просто, що ви знаєте подальші дії, що ви можете бути затримані, розумієте?
А ви, а ви сьогоднішні свої дії відчуєте на своєму житті.
Да?
Все.
Творець.
Хай їм Бог помагає.
Творець.
Не треба так казати.
Чуєш? Мудак галімий.